Усім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про дві чудові історії про дівчаток. Хоча у них трохи різні теми, вони мають один піджанр. Одна розповідає більш сумну та жорстоку історію, і це на початку не дуже схоже на романтику. А інша робота розповідає про перші стосунки та більше розкриває емоції та травми дівчат. Обидві роботи хороші та мають свій унікальний стиль. І спершу розповім вам про таку манхву, як «Знайомство з Ґрейс». Я просто закохалася у цю манхву. Нас перекидає у середньовіччя. Я якраз обожнюю таке читати. Всі ці чудові сукні та така деталізація. Ця робота хоч і не дуже романтична на перший погляд, але вона по-своєму захоплююча. Ти починаєш співпереживати героям протягом читання. Тим паче робота постійно тримає тебе в напрузі, доволі темна атмосфера. У нас є дві наші головні героїні – Ендрю та Герта. Чорнява дівчина – це пані, а білявка типу прислуги, особисто для господарки. Спершу здається, що Грейс Ендрю одержима Гертою, ну це недалеко від істини. Поки Грейс бажала Герту, сама ж дівчина зненавиділа це все, але вона мала триматися за господиню, ще й заради матері, про що я розповім трохи далі. Вони удвох навчаються в академії, але Герта Ріхтер приховує своє становище. Бідну дівчину часто викликає директриса, щоб відшмагати її, наприклад, за перше місце у рейтингу екзаменів. Як вона посміла зайняти вищу позицію, ніж її пані Грейс? Спершу все виглядало так, ніби і сама Герта недолюблює свою господарку, хоча можна й зрозуміти, таке терпіти через свою пані, плюс виглядає трохи нездоровою її одержимість дівчиною. Коли Ендрю побачила, що Герту відшмагала та директриса, вона позбулася жінки, навіть доволі жорстоким методом, позбулася так, що та більше не з'явиться в їхньому житті. Тепер трохи про минуле. Герта була доволі розумною і в дитинстві. Так вона одного разу допомагала виконувати завдання замість Грейс, а за це отримувала солоденьке, яким ділилася з матінкою. Наче все було добре до того, як за крадіжку матір Ріхтер відшмагали та вигнали. Мати таємно наказала доньці піклуватися про цю панночку, ну і звісно проти свого бажання дівчинка так і робила. Одержимість Ендрю була помітна і у школі, і звісно Герта їй підігрувала. На початку могло бути важко співчувати Ендрю, але насправді зрозуміти її можна, адже вона просто прагнула кохання, хоча б якоїсь любові. До речі, дівчина успадкувала хворобу, якою хворіли лише чоловіки цієї родини. Ліків, на жаль, від цього ще не придумали, плюс вона навіть не намагалася лікуватися та приховувала свій висип. І наша Ендрю вже дещо планує, доволі секретно. Навіть сумно спостерігати, як вона повільно себе вбиває. Сама Герта наче й співчуває їй, але вона планує використати пані, щоб побачити матір. Тому вона має прикидатися, що любить Ендрю. Так на одному балу, куди прийшли хлопці у жіночий гуртожиток, Вони просто відпочивали. Все було добре, доки пані Грейс не поцілувала якогось там чоловіка. Звісно, Герта зрозуміла, що має показати ревнощі, тому так і робить. Хлопець, звісно, не зрозумів, чого це його так використали. На жаль, надалі ця ситуація вилізе боком. До речі, тут з'являється директриса, яка наче вже й трохи не та жіночка, а замаскована в прямому сенсі інша людина. Підміну жінки, звісно, помітила Герта. Вона розуміє і та підозрює, хто за цим стоїть. І їй це не подобається. Нам показують трохи і про батька Грейс, доволі жорстока людина, як до інших, так і до дочки. Герта не може до кінця співчувати своїй пані, вона все ще не розуміє її. Насправді, читаючи манхву далі, мені стає так шкода дівчину. Її сумна історія просто шокує до глибини. Далі будуть відбуватися доволі моторошні та цікаві події, і почуття Герти вже не такі й суворі. З кожним новим розділом вона усвідомлює багато чого нового. Все це доволі заплутано, але сама історія затягує. Так і хочеться читати розділ за розділом. Герої мають своїх тараканів в голові, але так навіть цікавіше. Відчувається манхва по-живому. Думаю, малюнок передає всю атмосферу всього, що відбувається. Мене вразило, як передані складні емоції обох героїнь, адже у кожної з них є свої мотивації та емоції. Наступна манга, здається, не такою жорстокою та темною. Які у нас стосунки або як ми почали зустрічатися. Все відбувається вже у сучасному світі в Японії. Головна героїня Міва ще ніколи не мала стосунків, але вже в середній школі зрозуміла, що їй подобаються дівчата. Зараз вона вступила в університет і випадково знайомиться з дуже цікавою та активною дівчиною Саєкою. Вони трошки потусили разом в одній компанії, і нашій героїні один хлопець вже зізнається у коханні. Дівчину, звісно, це смутило, тільки сьогодні зустрілися, а тут такі заявочки, та плюс це у нас хлопець, ну, під стандарт не підходить. Ну, Міва і не знала, що робити, але на допомогу прийшла Саєка, ну і якось допомогла в такій ситуації. А пізніше, коли вони йшли разом додому, поговорили по душам. Несподівано Саєка зізналася, що вона у нас любить дівчаток. Наша Міва вперше зустріла того, хто розділяє ці почуття, ну і також зізнається. Яке, довго не думаючи, пропонує їм разом зустрічатися. Ну, типу, важко ж зустріти ще когось такої орієнтації, а це їм так повезло. Ну, це перше, що трохи смутило, адже в стосунки входять не тільки під цим приводом. Вони навіть день не знайомі, а тут така пропозиція. Дивно, але Міва погоджується. Тепер у них таємний роман. Ще вони створюють музикальну групу з якимись челіками. Вони ще раз обговорюють, чи правильно те, що вони так по п'яні почали зустрічатися. Ну і вирішили, що поживуть та подивляться, що буде. Вони вже і за ручки тримаються, і навіть дійде до першого поцілунку. Ге-ге наче і увійшла в смак, але Тут їх застукав один із друзів. Звісно, для них це проблема, ну точніше, Саека намагалася все владнати, адже вона боїться розкрити таку сторону людям. Міву це трохи засмутило, тому вона втішає дівчину та каже, що якщо той хлопець їй друг, то він все зрозуміє. Ну так Саєко і зізналася. До речі, чорненький все нормально сприйняв, навіть доволі делікатні питання задавав. Ну, нам натякають, що для Саєки це все ж болюча тема, чим інтригує нас, що ж такого в житті її сталося. Ну, а ці двоє продовжують ходити на побачення, та все ж потроху зближаються. Ну, не чужі люди вже. Коли Саєкі вже не терпілося перейти до дечого більш серйозного, звісно, Міво це налякало. Але її дівчина розуміє і, звісно, вона буде чекати, поки та не буде готова. Все ж я розумію Міву, вони, якщо чесно, занадто швидко розвивають стосунки. Ще нам будуть показувати друзів Саєки, яких надалі у мангі будуть згадувати, та більше розкривати те, про що вони думають, та їх, так скажемо, травми. Хоча Геге та Саєка будуть приховувати свої інтрижки, все ж дехто буде помічати дивне в їх поведінці, тому можна припустити, що з цього виллється. Наші дівчатка потроху будуть переходити межі, адже в них справді зароджується щось нове. Нам розкажуть більше про Саєку та її перший досвід. Доволі сумно це було читати, адже це було про прийняття себе. Міва буде хотіти зробити це з Саєкою, хоча вона цього ще боїться. З кожним новим розділом їх стосунки будуть покращуватися, і так вони дійдуть до того самого, покажуть по-справжньому їх зближення. Те, що це вже для них не просто дружба, за цим розвитком приємно спостерігати. Плюс буде назрівати і нові проблеми, які треба буде вирішувати. Загалом читати було справді цікаво, тому що розкривають персонажів поступово. Вони не ідеальні, але так навіть цікавіше. А які на них чекають труднощі, думаю, круто почитати самим, якщо вас зацікавила манга. У ній вже більше ста розділів і плюс це онгоїнг. На жаль, українського перекладу я не знайшла, але, можливо, перекладачі колись помітять таку чудову роботу. Яка з цих двох історій вам сподобалася більше? Мені кожна по-своєму запам'яталася та кожна по-різному сподобалась. Я дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустріч!